Від імені Конгресу українців Канади прошу прийняти мої щирі побажання вам та вашим родинам у цей великодний час. Христос воскрес! Воістину воскрес! Я знаю, що нам може бути важко відчувати радість, коли Росія жорстоко вбиває дітей у Сумах, Кривому Розі та по всій Україні. Нам важко думати про сестер та побратимів, які боронять лінію фронту. Я знаю, що кожен з нас, як член глобальної армії України, робить те, що в наших силах допомагати нашій батьківщині. Ми жертвуємо, ми демонструємо, ми захищаємо. З того часу, як у лютому 2022 року Росія розпочала повномасштабну геноцидну війну проти України, пріоритетом Конгресу українців Канади це забезпечення потужної підтримки Канадою України. Ми вдячні всім канадцям за постійну підтримку України та українського народу. Щедрість канадців дозволила нам разом із Канадсько-українською фундацією доставити десятки мільйонів доларів необхідної підтримки та допомоги українському народу. Зараз, як канадці, ми стикаємося з зростаючим заворушенням вдома. Сполучені Штати не є нашим надійним союзником. Адміністрація Трампа загрожує нашій безпеці і розпочала незаконну і невиправдану тарифну війну проти життєво важливих секторів нашої економіки. Трамп також відмовляється надавати підтримку України. Саме тому ваша підтримка Конгресу сьогодні важлива як ніколи. Наша громада потребує сильного керівництва, щоб протистояти цим зростаючим небезпекам. Зараз не час впадати у відчай, зараз не час втомлюватися. Ми глибоко вдячні вам, тисячам волонтерам та лідерам нашої громади. Ваші невтомні зусилля надихають нас усіх. Дякую. І в цю великодню пору радіймо та єднаймося у знанні, що після ночі завжди настає світанок, що добро завжди перемагає зло. Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес!